Моя муза из Евросоюза, возьми меня в плен, открой мне Шенген.
Щоб більше не відкривати Шенген, нардепи спромоглися ухвалити три безвізові закони. А перший віцеспікер Верховної Ради Андрій Парубій відразу заявив, що українці зможуть поїхати до Європи без віз вже у серпні цього року. От тільки посол ЄС в Україні Ян Томбінський привітав ухвалення лише двох законів, зазначивши, що проект закону про прокуратуру потребує доопрацювання. Тож які часові прогнози у європейців щодо безвізового режиму?
Ми уникаємо говорити про будь-які оптимальні чи песимістичні варіанти. Перш за все, Україна повинна виконати свою домашню внутрішню роботу. Як ця робота буде зроблена, то тоді будемо рухатися далі.
Під домашньою роботою, окрім уже ухвалених законів, речник ЄС в Україні має на увазі ще два завдання, які містилися в останньому звіті Європейської комісії. По-перше, запуск Національного агентства із запобігання корупції до кінця березня. І це наразі наріжний камінь.
Тут є певне зволікання, певний конфлікт в середовищі самої комісії, є серйозні розбіжності в трактуванні причин, чому досі не створено. Є заявка на відставку від одного з відібраних керівників НАСКу Віктора Чумака. Тому, на жаль, тут питання ще не вирішено.
Інший невід'ємний пункт – ухвалення законопроекту про електронне декларування статків чиновників. Минулого тижня його Рада ухвалила, однак у такому вигляді, що законопроект перестав відповідати європейським стандартам.
Європейський Союз, власне, не проковтне дану редакцію цього закону. Вона тому на сьогодні дуже важливо, аби президент вніс свої пропозиції. Це перше, ветував даний закон. Друге, вніс свої пропозиції, і потім, щоб Верховна Рада на позачерговій сесії прийняла ці пропозиції і прийняла іншу редакцію, власне, закону про електронне декларування.
Наголос на позачерговій сесії, адже чергова сесія буде лише за три тижні, а закон про електронне декларування потрібно теж ухвалити до кінця березня. Коли ці п'ять завдань будуть виконані, далі справа за ЄС.
Всі європейські держави узгодили технічні вимоги до нас. Отже, вони дали політичне зобов'язання прийняти таке рішення, якщо Україна виконає технічні вимоги. Але ну, політичні декларації, обіцянки тим хороші, що від них можна відмовлятися або в них можна вносити корективи, якщо змінюється ситуація. От через те тут залишаються певні побоювання.
Та все-таки прогнози позитивні, Рада ЄС має проголосувати, але потім буде ще одне голосування.
Є певна бюрократична процедура всередині Європейського Союзу. Ми ще будемо, буде голосування в Європарламенті.
Політики, українські політики і, зокрема, і українські дипломати роблять помилку, яку не повинні були б робити. Не можна обіцяти те, що від тебе не залежить.
Це рішення повинні прийняти європейці відповідно до процедур, стандартів, правил, які є, існують в Європейському Союзі. Воно не узгоджується з українською стороною. Отже, нам ніхто не дає ніяких зобов'язань щодо того, коли буде ухвалене рішення і коли буде введений сам безвізовий режим.
Експерти наводять приклад Молдови. Від моменту голосування у Раді Європи до фактичного введення безвізового режиму пройшло майже півроку. Тож оптимістичні прогнози для України такі.
Осінь дві тисячі шістнадцятого безвізовий режим може насправді стати реальністю.
І при цьому на тлі розмов про розвал шенгенської зони дехто з українців задумався, а чи не отримаємо ми безвізовий режим тоді, коли розпадеться сам Шенген. Однак експерти запевняють, шенгенська зона не розпадеться.
Завдяки тому, що немає внутрішніх кордонів, економіка ЄС зберігає десь вісім мільярдів євро. Так що наше зусилля спрямовані на те, щоб зберегти Шенген такий, як він є.
Натомість може посилитись, наприклад, перевірка документів. Експерти певні, безвізовий поїзд вже не зупинити. Однак Олександр Сушко наголошує, зараз складається враження, що рухом цього поїзду більше турбується Європа, аніж українська влада. Людмила Кушнір, Тимур Селезньов, телеканал «Еспресо».